Всім привіт! Сьогодні у нас така погода пасмурна, дуже така сприятлива для того, щоб посадити різні культури, там квіточки, розсаду та все таке інше. Ось сьогодні ми вирішили посадити петунію. Бачите, ми купили таку петунію на базарі. Зараз я вам розповім, як її правильно садити, як її обрізати, чи правильні я кущі купила, чи гарна розсада, і порекомендую вам, які правильні вазончики купляти з квіточками на ринку. Ви не звертайте увагу, якщо, наприклад, у мене там волосся забруднене, або ви бачите, що в мене ось руки брудні. Це я тільки що займалася тут прибиранням, та білувала, та фарбувала піч. Лідочка, покажи піч нашу. Тому не звертайте увагу. Так, тепер дивіться, ось у нас з вами такі, бачите, кущики, петуньки. Ось, такий гарний колір, бачите, які, от, що ви бачили просто. Так, все червоненьке, бачите. Так, що ми ложимо в наше кашпо для петуньки? Обов'язково ми ложимо, можна чорнозем, можна трішки додати піску і торф, для того, щоб була рихла земля. Але ні в коєму разі не ложіть туди перегній, тому що чим більше ви положите туди органіки, тим більше буде наростати кущ, але петунька не буде цвісти. Так, тепер дивіться, у нас є кущик з вами петуньки. В оцей ось горшок ми садимо всього одну. Одну садимо, тому що у неї дуже сильно розростається корінь. Ось погляньте, оце бачите, маленьке. Дивіться, який корінь у неї, бачите? Тому, якщо ви посадите усюди одну, це буде достатньо для неї, щоб розрісся корінь і петунька стала пишною. Так, тепер дивіться, у нас два різних кущика з вами, червоний та фіолетовий. На рахунок того, як їх прищепувати чи не прищепувати, обрізати, чи гарний це кущик. Так, на перший погляд вони гарні кущі, але ж дивіться, оце коли ви посадили їх, оце все бачите, оце все витягнуте, рахується витягнуте. Звичайно ж, нам дуже шкода обрізати їх, тому що тут вже є квіточки. Але якщо ви їх не обріжете, у вас не буде пишного куща. Тому нам прийдеться все ж таки їх обрізати. Так, тепер показую вам на прикладі оцього кущика. Дивіться, у нас тут ось, бачите, пішов вверх. Нам потрібно так, щоб у нас була невеличка шапочка. Бачите? Отут ось з пагонів, ось бачите, іде везде-везде пішла петунька вже на приріст. Тому ми верхушечку оту обрізаємо, не жалкуємо оцю, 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 оцю і оцю. Так, тепер дивіться. Отут ось з оцих ось пазух, бачите? Ось оцих пазух, вона пусте наново усі-усі росточки. Тому буде пишніти кущ. Але якщо вас, в принципі, влаштовує отакий кущ, який не буде наростати, який буде просто у вас він витягнеться, буде падати, оце все розчехлиться, то, в принципі, можете не обрізати. Ну, це на ваш вибір. Так, тепер на рахунок того, яку розсаду петуні ми вибираємо на ринку. Дивіться, у нас є два кущика, один і другий.
Різниця в тому, що оця вона була прищеплена, тому що дивіться, скільки тут гілочок. 1, 2, 3, 4, 5. І тут навіть вже видно вже відразу, що тут буде дуже гарний кущик. І тут. Тут всього лиш дві гілочки, і того вони дуже сильно витягнуті. Вам прийдеться це все потім обрізати, і ви трішки тормозите її в розвитку. А ця вам прийдеться вбирати тільки квітоноси, тому що тут вже основних 5 гілочок. Тому при виборі обов'язково вибирайте ту, у якої більше гілочок, і вона вже є така вже сформована, а не та, у якої дві гілочки, і вони витягнуті. Ну що ж, сьогодні ми з вами пройшли невеличкий курс посадки петунії, яку ми купуємо на ринкові. Робіть гарний вибір розсади петуньки. І коли посадите, робіть вибір, обрізати вам її для пишного цвітіння чи не обрізати. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про нас. Пока-пока!